Американський або закордонний ютуб. В цьому ролику я розберу п'ять каналів, покажу, який контент вони роблять та скільки їх автори. І що б я зараз зробив, якби хотів почати з нуля. Давайте я спочатку трохи про себе розповім, щоб ви взагалі розуміли, навіщо мене слухати. Кому не цікаво, то одразу промотуйте на розбір ніш. Мене звати Вадим, мені двадцять два. Я вже більше п'яти років займаюся американським ютубом, і за цей час в мене було більше сорока каналів, які я вів в різних нішах. Ще у мене є кнопка YouTube за сто тисяч підписників. Я дуже люблю баскетбол, граю більше десяти років. Ну і так як мені подобається ця тема, я, звісно, вирішив, що я буду в основному вести канали саме по цій темі, тобто по баскетбольній лізі ен бі ей. Таким чином, я зібрав більше дев'яноста мільйонів переглядів. На даний момент у мене чотири канали на монетизації, три з них баскетбольні, кожен приносить мені від п'ятисот до двох тисяч доларів на місяць. При цьому, звісно, мені не потрібно знімати себе на камеру. Контент робиться з нарізок, е, картинок та додаткової озвучки. Також у мене є пару каналів, які потрошку приносять мені пасивний дохід. Я роблю ось такі відео, і вони мені приносять ось такий дохід. Щоб перейти до розбору п'яти каналів, спочатку ви маєте знати ці основні факти про YouTube. YouTube – це онлайн-платформа, на якій ви робите ролики, і YouTube вам платить за перегляди на цих роликах. Чому я та інші, е, креатори називають його зарубіжним YouTube? Тут все просто, в основному ми створюємо контент для американської аудиторії, так як саме за неї YouTube платить найбільше. Наприклад, за тисячу переглядів на українській аудиторії YouTube заплатить п'ятдесят-вісімдесят центів, а за американську аудиторію YouTube може заплатити від долара до десяти або навіть більше за, е, ту ж саму довжину відео. Тут залежить саме від тематики. Мені подобається цей вид заробітку, бо мені не потрібно знімати себе на камеру, мені не обов'язково вкладати гроші та навіть знати англійську. Я можу працювати онлайн віддалено з будь-якої точки світу. На деяких каналах можу вийти на пасивний дохід, навіть якщо перестану знімати відео. Так, у нас наступна ніша – це спортивна ніша. А, як приклад, тут ен бі ей канал, але це не обов'язково може бути баскетбол. І зараз я покажу інші приклади цієї ніші. Це звичайні короткі пояснення якихось, е, коротеньких подій або якихось, е, міні-драм під час гри, або моменти, які пов'язані, е, з якимось хайлайтом цікавим чи з якоюсь зіркою, те, що відбулось, а, на якомусь свіжому матчі. Якщо ми подивимося на цей канал, то побачимо, що він публікує приблизно по одному-два відео на день. Тобто проходить матч, відбулося якісь дві цікаві події, а, автор розуміє, що це може бути цікаво для глядача. А, в основному це події, які пов'язані з актуальними гравцями. І він, а, записує про них коротенькі відео. І це може бути, а, в будь-якому іншому виді спорту, а, тобто це не обов'язково ен бі ей. А, наприклад, ось.
А, ще один канал, який робить а, подібні ролики, а, який в цій ніші знаходиться. Ось він робить це по ен ха ел, тобто по а, хокейній лізі. Той же самий формат, та ж сама приблизна довжина відео, та ж сама подача, тобто прев'юшки і назва до ніші. Ну от, наприклад, це відео. Віктор Оладіпо шокував весь світ після того, як зробив це проти Вембаньями. Ось Віктор Оладіпо, ось Вембаньяма. Давайте подивимось.
The N B A legend Victor Oladipo played against the Spurs with the Guangzhou Lions, and Wemby was definitely impressed by him. This guy was scary in his prime, and to be honest, after watching this game, he still is.
Тобто він показує моменти з гри, а потім ближче до кінця вже показує той момент, про який він каже на, в назві і на прев'юшці. Тобто глядач спочатку дивиться цей ролик, і тільки в кінці він отримує а, те, на що, по суті, він натиснув, бо якщо це вкратці показати в началі, на початку, то просто-напросто глядач вже не залишиться далі дивитись відео. А воно має бути хоча б на хвилину, щоб тут був нормальний дохід. От, а, сам матеріал відео — це просто, а, по суті, нарізка з трансляції, тобто яку можна завантажити або з офіційного каналу ен бі ей, або з інших каналів, які одразу після закінчення матчу а, публікують на свої канали хайлайти. І з них можна просто завантажувати відео і монтувати в програмі для монтажу, просто вирізати моменти, робити склейку. І, звісно, тут ще є озвучка. І що важливо, щоб кожен фрагмент, тобто кожен кусочок з цих моментів не був довше за п'ять секунд. Бажано ще менше робити, бо тут треба робити відео з, бо тут треба робити відео зі свіжих матчів, а на такі матчі система Content ай ді, яка відслідковує авторські права на трансляції, вона краще зловлює, а коли ці моменти, вони довші, ніж за п'ять секунд. Тому краще не перевищувати п'ять секунд. От, і склеювати такі п'ятисекундні фрагменти, нарізки хайлайтів і під коментарі. І, по суті, це все. Знову ж таки, максимально проста ніша, якщо ви розбираєтесь в якомусь виді спорту. Давайте подивимось, що в нього по перегляду, і порахуємо дохід. Дивимось, що показує нам vidIQ. Ну, якщо дивитись просто на середній показник по довжині ролика, то а тут вона не дуже об'єктивно показує, бо останнє відео в нього а, менші за дві хвилини в основному. Це воно показує в середньому за весь час на каналі. Тому ми на цей показник а, ну, в даному випадку не звертаємо уваги. І на минулих каналах я також, на минулих нішах я також не звертав уваги, бо воно показує за весь час. А нам треба розуміти саме актуальні відео, які зараз набирають, щоб об'єктивно підрахувати дохід за останній місяць. Так, по переглядам майже шістсот тисяч за останній місяць. І на власному досвіді я знаю, скільки тут ар пі ем, е, точно. В нього до двох хвилин, тут ар пі ем може бути від долара до двох з половиною.
Тобто, ну, дві тисячі доларів тут не буде, але з цих переглядів а, приблизно тисяча десь вісімсот доларів в місяць він має. І це важливо, що ще такий моментик, що зараз ще не почався а, повноцінний сезон ен бі ей, зараз тільки предсезонні матчі. І навіть при цьому йому вдається набрати, в принципі, непогані перегляди. Але коли починається сезон, то а, в цього каналу переглядів в три, чотири, а то й п'ять разів більше, бо я за ним слідкую, я знаю, про що кажу. Так, давайте подивимось, що у цього каналу по хокею. Тут так само з авторськими правами треба брати по п'ять секунд приблизно моменти, тоді все у вас окей буде з монетизацією. Так, що у нього? У нього тут взагалі в хокеї, а, наскільки я знаю, вже почався повноцінний сезон, наче вже не предсезонні матчі. Тобто зараз має бути м, більше тут переглядів, ніж на баскетболі. Ну да, і канал сам по собі побільший. Зараз у нього мільйон а, переглядів за останній місяць. Той самий формат, можливо, трохи довші відео. Що показує vidIQ? vidIQ показує тисячу доларів тире три. Ну і в середньому, звісно, за останній час в нього далеко не шестихвилинні відео, а по дві хвилини вони приблизно йдуть. Ну, навіть в середньому трошки більше виходить. І давайте подивимось, порахуємо точніше, що у нього по доходу. У нього виходить мільйон за останній місяць. Тут ар пі ем трошки вищий, ніж в ен бі ей за одну і ту саму довжину, бо тут трошечки більше платежеспособна аудиторія це дивиться, їм прокручується більш а, дорога реклама, тому і ар пі ем більший. Він тут близько двох доларів, двох тире трьох доларів може бути за отаку довжину роликів. Відштовхуючись від його переглядів в місяць, можемо порахувати, це виходить десь дві-три тисячі доларів. Ну, приблизно так і показує vidIQ, тут він не помилився. Ну, от, наприклад, цей. Я ніколи не бачив, щоб це повторилось двічі. Чи він тут розповідає про основний момент, яким він скористувався, щоб завлікти глядача на прев'юшці в назві, а, на, ну, ближ-, ближче до початку відео. Справді це краще працює, коли це знаходиться ближче до кінця, так е, має бути краще отримання. Але, ну, це канал стотисячник, якщо в нього працює, значить так само можна робити, але я б робив по-іншому, у мене так краще працює. Ну, тут так само, нарізка моментів під озвучку з поясненнями моментів, без навіть якихось вставочок чи щось чогось. Ну, ось, а, ось так виглядає ця ніша, так вона працює. А, такі тут можуть бути доходи. Навіть якщо взяти більш молоді канали, то насправді цифри там під час сезону не відрізняються і вони спокійно заробляють в місяць по тисячу, по дві, навіть по три, а, з набагато меншою кількістю підписників. Це працює кожен сезон. А, дуже багато уваги до таких, е, великих видів спорту.
Тому, типу, це добре працює навіть на молодих каналах, і вже з перших роликів навіть можна отримати перші тисячі переглядів і підключати монетизацію за місяць, за два, за три, прям спокійно. Така от ніша. Давайте рухатись далі. Перша ніша у нас — це ігрова тематика. Тут саме канал, як приклад, по грі Dota два. Тобто в чому заключається прикол цієї ніші? А, пояснення з гри через жарти, через мемчики. От, наприклад, давайте подивимось якесь відео, щоб ви зрозуміли, як воно виглядає. По суті, озвучка поверх простих картинок з текстовими вставками. Це просто як презентація. Назву каналу Dota два PowerPoints. Бо самі ролики — це тупо як презентація чисто в PowerPoint, і в цьому і полягає цей прикол. Типу, воно тут з гумором, максимально по-простому, навіть по-тупому, але такий простий формат зараз дуже заходить аудиторії. Дуже важливо самому розбиратися в грі, про яку ви робите, бо без цього ви просто не зможете робити реально цікаві відео. Давайте зараз підрахуємо дохід. А скільки ж приблизно може заробити канал в цій ніші на таких переглядах? Для цього треба подивитися в першу чергу, скільки взагалі в нього довжина відео. Бо чим довше відео, тим більше туди влазить рекламних вставок, і від цього більше дохід у автора виходить. Середня довжина тут десь в нього приблизно дванадцять хвилин. Відштовхуючись з мого досвіду, то в цій ніші приблизно ар пі ем, дохід на тисячу переглядів, в районі долара тире чотирьох. Якщо брати той факт, що в нього в основному середня довжина роликів більше, ніж вісім хвилин, тобто беремо дванадцять хвилин, і це, ну, мінімум ар пі ем три долари. Тобто, якщо в нього за весь час один мільйон переглядів, а дохід на тисячу в районі трьох доларів, це мінімум. І це виходить три тисячі доларів він вже заробив е, зі старту свого каналу. Нагадую, що він почав менше двох місяців тому. Формат досить таки свіжий, тому якщо ви розбираєтесь в якійсь грі і можете робити такі прості ролики в форматі PowerPoint, то ви спокійно можете робити такий канал. Ну, звісно, ще з озвучкою треба розібратися тут або взяти диктора, або самому озвучувати, якщо є можливість, або вже придбати підписку на нейромережу. А як варіант, це може бути Eleven Labs, одна з найкращих нейромереж по озвучці. От, і спокійно робити такі ролики. Дуже легка ніша, дуже прикольно, як бачите, добре збирає. В форматі PowerPoint це така досить свіжа подача, і вона ще буде а, точно працювати досить довго. Тому хто розбирається в якійсь грі, то раджу спробувати таку нішу. Може бути дуже хороший і приємний результат, як по переглядам, так і, звісно, по доходу. Так що така ніша. Давайте рухатись далі. От якраз ця ніша про пасивний дохід. І зараз на прикладі цього каналу ви і дізнаєтесь, як взагалі може виглядати на ютубі пасивний дохід. Для початку давайте подивимось на його найпопулярніші відео. І що ми тут бачимо? В нього кожне відео – це вирішення якогось питання. Як завантажити відео з ютубу. Він робить відео, які заточені під пошук глядачів. Наприклад, якщо людині потрібно вирішити якісь питання, то більшість що роблять? Вони в пошук вбивають там, наприклад, завантажити відео з ютубу. Коли людина шукає, як вирішити її задачу, ви допомагаєте людині своїм роликом, І якщо YouTube бачить, що відео класне, люди потім пишуть: да, типу, дякую, чувак, що допоміг. І якщо ви ще й один з перших, хто знімаєте таке відео, то дуже великий шанс, що ви закріпитесь саме от в топі пошуку серед інших роликів. От, до речі, теж гарний приклад цієї ніші, ще один канал, на якому не так багато підписників, але ролики набирають досить таки добре. І якщо ми подивимось через розширення від ай к'ю, які зараз у нього відео набирають, це відео старі. Він виклав їх більше року тому, а вони досі набирають перегляди. п'ятдесят вісім годин, п'ятдесят шість годин. Да, в цьому випадку небагато, але це просто пасивний дохід. І ви будете просто протягом місяців, а то й років отримувати перегляди з пошуку. Ну от, або як цей канал, який я на початку відкрив. Давайте тепер я вімкну один з якихось роликів, щоб ви побачили, як взагалі вони виглядають.
Hi everyone, in this tutorial I will show you how we can download YouTube video and use it in offline.
Ну, тут індус якийсь явно все.
From here, click on YouTube. Search for your favorite video. For example, I want to download Messi in Click download.
Тобто проста озвучка, максимально проста навіть, з сильним індуським акцентом, і запис екрану. Це, по суті, все. Він просто показує, як завантажувати відео.
And this one is in progress. We have to wait.
Нічого складного. Але це відео йому принесло, ну, тисячу доларів так точно. Це прям, ну, мінімум-мінімум. Отакий от приклад. Тобто теж м, відносно нічого складного, потрібна озвучка, бо це може бути диктор, можна знайти на будь-якій онлайн-біржі, або, можливо, у вас є якийсь знайомий, або у вас гарна вимова і ви самі можете озвучувати відео. І, по суті, для самого матеріалу а, тут треба робити запис екрану того, що ви робите. А це можна робити через програму O B S Studio. І, по суті, все. Тепер давайте подивимось, скільки за весь час він зібрав переглядів. І це аж п'ятнадцять мільйонів переглядів. В середньому в нього на каналі за весь час ар пі ем, нагадую, дохід за тисячу переглядів, точно більше долара, бо в нього є довгі відео. Повертаємось сюди, дивимось. п'ятнадцять мільйонів переглядів за весь час. Якщо взяти середній ар пі ем два долари, то це виходить тридцять тисяч доларів він на цьому заробив. Досить таки велику частину саме пасивну. І навіть якщо він перестане публікувати нові відео, все одно пасивно йому буде капати з усіх відео, ну, просто по шістсот-п'ятсот доларів. Воно може піти на спад, але не сильно, бо його ролики вже закріпились десь під пошук і лутають собі трафік і просто збирають у дохід. І, по суті, все. Як тут взагалі можна придумувати ідеї для того, щоб робити пояснювальні відео саме того, що зараз люди шукають? Для цього ви можете просто користуватись пошуком YouTube How to і просто дивитесь, що взагалі люди шукають. Тобто YouTube сам вам, по суті, дає ідеї для ваших відео. Можна, наприклад, how to download, як завантажити Sora, це Зараз популярна нейромережа генерує ну просто капець які реалістичні відео, і людям цікаво, як її завантажити або як нею користуватись. І ви вже можете зробити зараз на цю тему відео, і воно по-любому буде актуальне. Ви, можливо, навіть зможете зараз закріпитися під пошук і вже з першого відео почати набирати перегляди. Ця ніша взагалі підтвердження того, що на Ютубі може бути дуже простий контент, але який може приносити прям дуже багато грошей. Як приклад, цей канал, він робить релакс відео, які люди просто вмикають на фон, коли або працюють, або хочуть відпочити, або їм класно засинати під такі відео, або вони хочуть створити якусь релакс, чолову атмосферу і вмикають це в основному на телевізорах. Через що дуже велике утримання, як можемо побачити самі ролики, тут по п'ять годин, по шість годин, через що вмикається дуже багато рекламних вставок, самі розумієте. Такі глядачі, які мають телевізори, вони зазвичай користуються YouTube Premium, щоб просто їм не псувати атмосферу реклами. І тут велика частина цільової аудиторії дивиться саме через таку підписку, і з таких переглядів автор та YouTube отримують ще більше доходу. Тому це дуже дохідна ніша, але вона максимально проста. Бо давайте подивимось найпопулярніший ролик. Спочатку трохи тексту є, потім вже на протязі всього відео ніякого тексту, просто йде один зациклений відеоролик, який триває п'ять годин. Ніякої озвучки, ніякого текстового пояснення, не знаю, якихось складних анімацій чи ще чогось має. Просто зациклений відосик, який постійно повторюється і взагалом створює ролик аж на п'ять-шість годин. І якщо зайдемо в коменти, то люди тут, що вони дійсно релаксують, діляться своїми проблемами. <laughs> Ну, коротше, людям це подобається. Ютуб цінує такий контент, бо він дуже довгий, влазить дуже багато реклами, тому він нормально так пушить цей контент. Утримання тут, нагадую, дуже хороше. Давайте зараз подивимось, що по доходу. Якщо відкриємо перегляди, побачимо, що vidIQ нам показує півтора мільйона переглядів за останній місяць, дві п'ять тисяч доларів за останній місяць. Але тут він помиляється. Якщо йому вірити, то це виходить, що тут ар пі ем трохи більше долара, двох-трьох. Але насправді через таку довжину відео тут ар пі ем дуже великий, від десяти, а то й навіть від двадцяти доларів. Ну це набагато більше, ніж показує vidIQ. Давайте візьмемо мінімум десять доларів ар пі ем, і це виходить у нас чотирнадцять тисяч доларів за останній місяць мінімум заробив цей канал. Тобто до чого я? Він придумав а, свою таку тематику з лицарем, з цікавим візуалом, типу як в мультяшному стилі, і він почав робити такі прям атмосферні е, картинки, анімувати їх, анімувати, якщо що можна, за допомогою нейромереж. І в нього воно дуже добре поперло, дуже так влучно попав зі своєю ідеєю. Тобто тут важливо всі ніші придумати свій працюючий вайб, бо є тисячу каналів, які це повторюють з цим лицарем, з такою подачею. Дуже велика вже конкуренція саме з такою ідеєю. Головне просто, щоб була у вас своя фішка, яка буде подобатись глядачам, і тоді можна реально заробляти дуже великі гроші на такому простому контенті. І також це приклад ніші, яка може приносити пасивний дохід, бо навіть якщо він перестане публікувати нові відео, то все одно його старі відео будуть продовжувати набирати і приносити йому дохід на пасивній основі. Так, оця ніша також рахується вічно зеленими, як і ті, що я до цього показав.
Але тут значно вищий R P M, тобто дохід на тисячу переглядів, бо тут набагато довші відео, і цільова аудиторія тут старша за цільову попередніх ніш, і також вона більш е, платежеспроможна. В чому полягає основна ідея цієї ніші? Як можемо побачити, тут прям довгі відео по сорок-тридцять хвилин. В самих відео а, якісь, якась розповідь про історичні моменти. Ну, наприклад, Японія ніколи не очікувала, що ось така от зброя а, зможе розпилювати кораблі на частини.
Bismarck Sea, March third, nineteen forty-three, zero
А, що в самому ролику? На початку в нього йде а, відеофрагменти та озвучка поверх.
six hundred hours, and Rear Admiral Masatomi Kimura commanding the L A resupply convoy stands on the bridge of his flagship, watching eight destroyers shepherd eight fully loaded.
І на протязі всього відео а, в нього йде далі озвучка, але далі він використовує вже не відеофрагменти, а звичайні фотографії, які також можна знаходити у відкритих джерелах і спокійно використовувати. Тобто на початку він додавав відеоматеріал для більшої динаміки та залученості глядача, а потім вже під історію, під озвучку він а, додає просто картинки. Тобто контент тут взагалі не складний, звісно, вам доведеться витрачати час на написання сценаріїв під це відео, самих історій цієї розповіді і озвучку. Тепер про сценарій, бо де взагалі на сорок на тридцять хвилин взяти того тексту, щоб була така довга історія, можна було це розповідати. Якщо ви розбираєтесь в історії, нею цікавились або вивчали, можливо, то ну, вам набагато простіше, ви, можливо, і самі можете писати такі сценарії. А якщо ні, то тут на допомогу приходить чат джі пі ті, бо ми можемо просто скопіювати назву каналу, скопіювати посилання, закинути це е, в запит в чат джі пі ті і написати, що я хочу робити канал е, такий, з такими самими відео, як робить цей канал. А я хочу дізнатися, де мені можна брати інформацію для написання сценаріїв на сорока хвилині, тридцяти хвилинні ролики, як робить цей канал. Ну і головне, щоб це було правда, бо YouTube карає за видумані історії, яких не існує, тому тут треба бути обережним. Ну і, звісно ж, ви можете писати так само сценарії для цих відео за допомогою чату джі пі ті. Він може опиратися, він сам може проаналізувати різні джерела і допомогти вам з написанням цих сценаріїв. Особливо, якщо ви вже розбираєтесь в історії, розумієте, що ви самі можете робити ці відео, і за допомогою чату джі пі ті ви можете писати набагато кращі сценарії, ніж самотужки, і він дуже сильно може вам допомогти. Бо YouTube може чіплятися до а, таких історичних ніш, якщо там є вигадані історії. Тобто тут треба бути чесним і розповідати дійсно те, що відбувалося раніше. Давайте тепер підрахуємо, скільки взагалі може приносити такий канал. Якщо ми відкриємо найстаріші відео, то можемо побачити, що канал публікує ролики не більше трьох місяців. Тобто найперше відео два місяці чимось тому. І вже за цей час в нього дев'ятнадцять тисяч підписників. Як бачимо, шортс роликів в нього немає.
Деякі ролики в нього понабирали сімсот тисяч, двісті тисяч, двісті тисяч і багато роликів стотисячних. Це дуже крутий результат, тим паче тут досить таки високий ар пі ем, який може бути в цій ніші навіть більше десяти доларів, тобто більше десяти доларів за тисячу переглядів. Це вже дуже приємний ар пі ем. І як можемо побачити, vidIQ нам показує за останній місяць в нього два мільйони сімсот тисяч переглядів. І якщо взяти, ну, десять, е, ми не будемо брати як ар пі ем, візьмемо поменше, щоб підрахувати його мінімальний дохід. Е, до речі, от <laughs> vidIQ нам показує, що тут може бути від чотирнадцяти тисяч доларів за останній місяць до сорока двох тисяч доларів. Але давайте підрахуємо самі і візьмемо сім доларів, менше ніж сім доларів, я думаю, то точно немає. Тобто, враховуючи, що у нас два мільйони сімсот тисяч переглядів і ар пі ем сім доларів, то у нас виходить більше сімнадцяти тисяч доларів за останній місяць. Це прям мінімум, скільки він заробив. Бо тут може бути ар пі ем навіть і п'ятнадцять доларів. десять – це не потолок в цій ніші. Це справді, да, в цьому і прикол Ютуба, що можна заробляти прям такі гроші і не йти до цього декілька років, як бачите, каналу менше трьох місяців. І він вже за останній місяць заробив, заробив, ну, до двадцяти тисяч доларів, так точно. Ну, до речі, подивіться ще один приклад каналу. Всього дві тисячі підписників. Перший ролик чотири тижні тому, тобто каналу навіть місяця немає. Давайте подивимось, коли він створив його. Ось, тридцяте серпня. Зараз одинадцяте жовтня. Тобто дуже молодий канал. Подивіться, в нього вже три тижні тому ролик, е, сто сімдесят вісім тисяч переглядів. Тобто канал вже, скоріш за все, на монетизації. Коли саме він її підключив, ми не можемо дізнатися, але це дуже крутий результат, і зараз канал, як бачимо, іде добре і буде рости, і приносити каналу теж дуже хороший дохід. А, ну, від який тут рахує за весь час, за весь час він не заробляв, бо тільки недавно підключив монетизацію. Один в такій ніші дуже швидко можна вийти на хороший заробіток. Зараз ви побачили, які цифри виходять у авторів цих каналів, та, думаю, більшість з вас надихнулись. І у мене для вас дещо є. Додивляйтесь цей ролик до кінця. Я займаюся ютубом вже п'ятий рік і вважаю, що в мене виходять гарні результати. У мене є власний підхід, я протестував його на інших людях, але є момент. Минулого разу ютуб заблокував мій ролик, тому що я показав, ну, хороші результати своїх учнів. І йому це не сподобалось. Тому зараз я <laughs> буду вам натякати, а ви маєте здогадатись, що я вам хочу сказати. Дивіться, це учень Лавр, це його канал. Військова авіація, це скріншот, це багато скріншотів. Ви все самі зрозуміли. Це моя мама. Вона теж моя учениця. Тут така ж історія, <laughs> буду натякати. Це її канал, це скріншот.
Зараз буде складно, найбожевільніший момент. Мені потрібно розповісти про своє навчання, так, щоб YouTube не заблокував це відео. Тому давайте зробимо це в форматі гри. Я вам кажу початок речення, а ви маєте подивитись і продовжити. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна моя допомога, то у мене є для тебе чітка, яку я даю на своєму навчанні, де я в форматі індивідуального наставництва протягом двох місяців тебе за руку до на навчанні буде покрокова система, як запустити ютуб канал з нуля без знань, як я кілька каналів перевів на пасивний дохід, навіть не публікуючи відео. Я дам тобі список сорока прибуткових ніш для твого ютуб каналу, який я збирав для себе протягом всіх років, поки я займався ютубом. Навчишся створювати вірусні ролики без свого обличчя, дізнаєшся, як спростити роботу та автоматизувати процеси за допомогою штучного інтелекту. Отримаєш методи для прискорення розвитку каналу. Будуть бонусні спікери, це мої знайомі експерти та ютуб-продюсери з дуже великим досвідом. Індивідуальний підхід для всіх учнів. Ком'юніті людей зі спільними цілями, з якими ви будете разом рухатись, розвиватись, партнеритись та працювати у фокус-групах. Ну і найважливіше, п'ятдесят відсотків навчання – це практика. Щоб потрапити на старт мого нового потоку навчання, заповнюй анкету предзапису за посиланням, що я розмістив нижче під цим відео. Після чого я або моя команда зв'яжеться з тобою і детально все розповість. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам ніші сподобались, надіюсь, ви замотивувались. Чекайте наступних відео.